Вітаю, друзі, на каналі Творча Пасіка. Або, як би сказали в Єгипті, Ахлен васахлен, мерхабан бікум. В попередніх уроках ми навчилися змінювати пори року, створювати дощову погоду. Ну а в цьому уроці продовжимо тему природних явищ і перетворимо день на ніч. Як завжди, відкриваємо Photoshop. Надалі переходимо в вкладку «Файл. Відкрити». Перед початком уроку закачайте, будь ласка, необхідні матеріали, які я надам у посиланні до цього відео. В цих матеріалах ви знайдете фотознімок з пірамідами. Отже, перейдіть до папки, де ви його зберігли, натисніть на знімок і далі підтвердіть свій вибір, натиснувши «Відкрити». І без зайвих слів одразу до справи. Переходимо до бібліотеки коригуючих шарів. Цю іконку ви знайдете в правій нижній частині панелі Photoshop, вона нагадує інь-янь. Натискаємо на неї, щоб розгорнути список коригуючих шарів. І знаходимо Color Lookup – підстановка кольору. Із запропонованих варіантів обираємо 3D LUT File. Ставимо біля нього пташечку. Надалі розгортаємо список пресетів. Ви побачите список з багатьох корекцій кольору. Вам необхідно відшукати Moonlight або Night from Day. Ось ми можемо поекспериментувати і обрати спочатку Moonlight, ну і Night from Day. Оберіть те, що вам подобається більше. В цьому уроці я буду використовувати Moonlight. Щойно ми створили вже гарну базу для подальшої роботи. Адже якщо ми помигаємо оком, то бачимо, що картинка кардинально змінилась. Але наразі це більше нагадує сутінки, аніж ніч. Отже, для того, щоб поглибити ефект, ми скористаємося ще одним коригуючим шаром під назвою Рівні Levels. Наша задача – затемнити картинку, змінюючи баланс темних і світлих кольорів. Для цього, звичайно, можна використовувати безпосередньо повзунці, або можна скористатися шкалою, яка знаходиться нижче, і вручну ввести необхідні значення. Обирайте той метод, який для вас є більш зручним. Також, щоб досягти кращого ефекту, не забудьте, що можна використовувати додаткову шкалу, яка знаходиться нижче. Для прикладу, я зменшу баланс світлих кольорів, змістивши ось цей світлий повзунець приблизно на 1/4 від шкали. В принципі, на цьому все. Зробивши три легкі кроки, ось так просто ми перетворили день на ніч. Тепер наша задача збагатити світлину додатковими елементами, а зокрема додати місяць та зорі. Почну з додавання місяця.
У презентації даного уроку я вже використовувала місяць о повній. Ну і для різноманіття тепер використаю середущий місяць. Знаходжу картинку, активую її, затискаю ліву клавішу миші і перетягуванням розміщую картинку в середовище Photoshop. Як бачимо, дане зображення з'являється на верхній частині панелі шарів. Також звертаю вашу увагу, що всі зображення в мене будуть додаватись як смарт-об'єкти. Навіщо це нам? А для того, щоб ми могли трансформувати зображення з мінімальними втратами якості. Активую переміщення і розміщую місяць в необхідне положення. Тепер інтегруємо картинку з місяцем у наше зображення. В цьому нам будуть допомагати режими накладання шару. На даний момент у нас стоїть режим нормальний. Натискаємо на міні-трикутничок, щоб розгорнути список можливих режимів накладання. Рекомендую звернути увагу на ось цю третю групу. Тут ви знайдете кілька режимів, які будуть гарно працювати з нічними зображеннями. Зокрема, Lighten, Screen, Color Dodge, Linear Dodge. Вибір режиму залежить від ваших першопочаткових зображень. В конкретній даній роботі я буду використовувати режим Lighten. Якщо я правильно пам'ятаю, то в українській версії Photoshop даний режим має назву «Заміна світлим». Зайву хмаринку і неприємний квадратичний ореол ми сховаємо під маскою. Для цього натискаємо на іконку «Додати шар маску». На панелі інструментів активуємо пензлик. Переключаємо пензлик на чорний колір. Обираємо розмір пензлика. Ми можемо зробити це безпосередньо у налаштуваннях самого пензля або використовувати квадратні дужечки на клавіатурі. І обробляємо ділянки, які хочемо приховати. Я приховаю хмаринку і трішки пройдусь по контуру зображення з місяцем. Якщо вас не влаштовує положення місяця на картинці або його розмір, то ви завжди можете це відкоригувати. Стоячи на шарі з місяцем, затискаємо комбінацію клавіш Ctrl-T для того, щоб швидко переключитись на функцію трансформування. І за необхідності, змінюючи трансформувальні маркери, ми можемо коригувати дане зображення і, пересуваючи саму картинку, затиснувши ліву клавішу миші, змінювати положення. Але наразі мене все влаштовує, тому я лишаю картинку такою, як вона є. Додамо зоряне небо. Алгоритм роботи буде той самий. Відкриваємо папку із зображеннями, обираємо необхідну картинку, перетягуємо її в роботу.
Використовуючи трансформувальну рамку, коригуємо розмір та положення. Натискаємо пташечку для того, щоб підтвердити зміни. Обираємо необхідний режим накладання для шару. Натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-J для того, щоб зробити копію шару з зорями. Активуємо переміщення і розміщуємо зорі на всьому небосхилі. Натискаючи Ctrl-J, зробіть стільки копій, скільки потребує ваша картинка. В процесі роботи не забувайте змінювати розмір для зірочок. Це зробить ваше зображення більш натуралістичним. Наступним кроком ми скомпонуємо усі шари із зорями в єдину групу. Стаємо на верхній шар, затискаємо клавішу Shift і робимо клік по першому шару із зоряним небом. Далі затискаємо комбінацію клавіш Ctrl-G. Даємо ім'я групі, робимо подвійний клік на назві і вводимо необхідний текст. Щоб приховати зайві шматочки зображення, до всієї групи додаємо шар маску, натиснувши на відповідну іконку. На панелі інструментів переключаємося на пензлик. Активуємо чорний колір. Opacity встановлюємо приблизно 30-40%. І стоячи на шар масці, бачите, я бачу, що вона активна завдяки тому, що навколо неї ось ці квадратні дужечки по краю. Обробляю ті частини, де хочу приховати зорі. Це будуть піраміди. І щоб не було дублювання, сховаю ось ці червоні зоряні засвіти. Також за бажанням ви можете змінити значення Opacity. Рекомендую встановити його від 70% до 100%. І зверніть увагу, що ми коригуємо саме Opacity, не Fill. Адже якщо ми будемо чіпати параметр Fill, ви побачите ось таке. А коли ми будемо коригувати лише Opacity, наші зорі просто стануть менш яскравими, але ніяких зайвих артефактів не буде видно на зображенні. Як це працює і чому ми використовуємо Opacity або Fill в різних випадках, я поясню вам в наступних уроках. На цьому основна частина уроку повністю завершена. Але якщо ви не вперше на моєму каналі, то точно знаєте, що зараз я вам запропоную не зупинятись і продовжити експериментувати із зображенням. Для прикладу, ви можете зробити акцент на місяці та пірамідах. Що нам для цього знадобиться? Перш за все, додати сяйва самому місяцю. Створюємо новий шар, натиснувши на іконку з плюсиком в правій нижній частині панелі. Активуємо пензлик і встановлюємо білий колір.
В принципі, інші параметри можемо не змінювати, Opacity 40 і Flow 100%. Збільшуємо розмір пензля. З урахуванням освітлення робимо клік біля місяця. Режим накладання шару із сяйвом змінюємо на перекриття Overlay. За необхідності можемо відкоригувати положення сяйва. Помигаємо оком, щоб побачити різницю. Ну, якщо ми вже додали сяйво біля місяця, то було б логічно підсвітити вершечки пірамід. Для цього створюємо ще один додатковий шар. Одразу змінимо режим його накладання на Overlay – перекриття. Активуємо пензлик, обираємо знов білий колір, підбираємо розмір для пензля, щоб він незначно перекривав грані пірамід. І ось так простими рухами проходимося по вершечках. Пом'якшимо лінії, використавши фільтр, розмиття, гаусове розмиття. Також пом'якшити ефект можна, змінивши Opacity. Якщо і зараз вам здаються деякі лінії зайві, не забуваємо, що на панелі у нас є інструмент Eraser Tool, гумка, яку ми завжди можемо активувати і просто стерти те, що нам не подобається на картинці. Ну і звичайно, щоб не заплутатись у подальшому, не забуваємо давати ім'я шарам. Ось тепер наш місяць явно засяяв, і ми можемо сконцентруватись на створенні фокусу на пірамідах. Для цього створимо ще один шар, натиснувши на плюсик в нижній правій частині панелі. Переключимось на інструмент Gradient Tool – градієнт. Встановимо кольори за замовчуванням – чорний та білий. Тип градієнту ви можете обрати ось в цій верхній частині панелі. Сьогодні скористаємося радіальним градієнтом. І звертаємо увагу на такий момент. Ось тут зверху в прев'ю ми бачимо, від якого кольору до якого буде малюватись градієнт. Тобто зараз він буде малюватись від чорного до білого. А нам необхідно, щоб було навпаки, від білого до чорного. Щоб це легко зробити, активуємо функцію Reverse. І бачимо, що у нас напрямок змінився. Отже, можемо почати малювання. Обираємо стартову точку, з якої буде починатись наш градієнт. Я оберу цю точку десь приблизно по центру холста між місяцем та пірамідами. Затискаю ліву клавішу миші і, не відпускаючи її, протягую лінію градієнту. Я її протягую вздовж грані піраміди в напрямку правого нижнього кута, приблизно ось так. І відпускаю ліву клавішу миші. Режим накладання шару із градієнтом змінюємо на множення Multiply. Скоригувати ефект від градієнту, звичайно, ми можемо, змінивши Opacity. Рекомендую вам встановити значення від 30 до 90%.
Ну а фінальним шаром ми зробимо те, з чого починали, для того, щоб ви ще раз пригадали про новий коригуючий шар, який ми сьогодні використовували. А саме це буде Color Lookup, підстановка кольору. Знову звертаємося до 3D LUT і у пресетах шукаємо Horror Blue. Непрозорість шару зменшую до 20%. Навіщо я це зробила? Подивіться, якщо я відключу зараз видимість останнього шару, то ви явно побачите ось такі червоні вкраплення на зорях і біля місяця. Коли ж ми використали Horror Blue, вся картинка стала мати приємний однорідний блакитний колір. Ну і наприкінці, звичайно, оцінимо результати уроку. Ось так виглядала наша денна картинка. Потім ми додали зорі, місяць і нічні ефекти. І наш третій крок – додали сяйво і фокусували картинку на пірамідах. Ось такий результат ми отримали до і після. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Дякую за ваш час і увагу, і до зустрічі у новому уроці.